На телеканалі Р Т Б «Час новин», у студії Ірина Веселовська. Вітаю вас. Рада знову дала збій. Система електронного голосування, на яку місто витратило понад двісті тисяч гривень, вдруге підвела міських обранців. Тож вони були змушені, як і раніше, голосувати руками. Порядок денний сесії, який стосувався переважно земельних питань та матеріальних допомог, розбавили звинувачення свободівців на адресу міського голови щодо бездіяльності. У відповідь Володимир Хомко заявив, що, на його думку, в усіх проблемах міста винна фракція «Свободи». Щоправда, у більшості присутніх ця перепалка викликала лише сміх, а от людям, які у цей час стояли під стінами Рівнеради, було не до сміху. Чому, знає Іван Марчук.
Під стінами Рівнеради звичний пікет. Цього разу це мешканці гуртожитку по вулиці Дундича, три А. Люди кажуть, півтора десятка сімей, які там живуть уже багато років, директор Рівненського центру профтехосвіти, сервісу та дизайну Михайло Назарук виганяє на вулицю. До слова, гуртожиток є власністю Міністерства освіти, але знаходиться в оперативному управлінні освітнього закладу.
Ми працювали в училищі, я, наприклад, працювала з вісімдесят першого року, попала під скорочення, і він оцих людей, що під скорочення, всіх виселяє, а заселяє своїми людьми. І ми просимо допомоги, щоб нас захистили.
Людську проблему у сесійній залі перед колегами озвучила депутат Марія Конощук.
Просимо вас ініціювати питання передачі у власність територіальної громади сімейного блоку гуртожитку.
Втім, такий варіант передачі дуже примарний, каже міський голова. Усе, що можна зробити, так це від імені депутатів звернутись до власника, себто до Міносвіти із клопотанням.
Якщо Табачник дасть добро, в чому я дуже сумніваюсь, то ми туди можемо прийняти. Без їхнього добра ми прийняти не можемо, нашого рішення недостатньо.
Ситуація із виселенням тягнеться уже давно. В адміністрації навчального закладу пояснюють, ця будівля, згідно усіх документів, призначена виключно для учнів або для педагогів, які їх навчають. Люди ж, яких мають виселити, жодного відношення до навчального закладу не мають або уже не мають. Свого часу у цей гуртожиток поселили як деяких працівників профтехзакладу, так і сторонніх людей. Тоді усім їм пощастило, бо набору учнів великого не було і в гуртожитку були вільні місця. Директор Центру сервісу та дизайну Михайло Назарук каже, тепер щороку набір учнів збільшується, тож і виникає потреба у додаткових місцях. Нині ж діти живуть в умовах, через які навчальний заклад постійно отримує приписи від санстанції.
Ми що, будемо дітей своїх селити по місту? Не до мене треба апелювати, тому що міністерство вимагає від усіх І в тому числі від мене, щоб я навів порядок. І вони прекрасно це все розуміли, коли поселялися, що це є тимчасове поселення.
Наразі між двома сторонами триває суд. До суду може позватись і міський голова, але уже з іншої причини. Система електронного безпровідного голосування «Рада», на яку місто витратило понад двісті тисяч, удруге дала збій. Кілька спроб міських обранців проголосувати за те чи інше рішення виявились марними. Тож Володимир Хомко доручив зв'язатись із розробниками, аби вони встановили причину збоїв. У іншому разі обіцяють через суд стягнути гроші і попередити колег з інших міст, щоб не зв'язувались із цією фірмою.
Ніхто не може зрозуміти, що відбувається. Нема депутатів, все працює, приходять депутати, не працює.
Іван Марчук, Сергій Абрилевич, інформаційна програма «День».
Автотраса Київ-Чоп може повністю залишитись без освітлення. На декотрих ділянках ліхтарі через борги перед Рівнеобленерго вже вимкнули. Шляховики зазначають, їхньої провини у цьому немає, платежі не пропускає казначейство. Вихід з цієї ситуації шукали на засіданні обласної техногенно-екологічної комісії.
З наближенням зими питання освітлення автошляхів у населених пунктах краю набуває ще більшої актуальності. Світловий день скорочується, і в сутінках водіям складно побачити пішоходів у темному одязі, котрі переходять дорогу. Щоб на автотрасах знову засяяли ліхтарі, шляховикам потрібно сплатити Рівнеобленерго двісті п'ятдесят тисяч гривень. Енергетики готові включити світло, однак просять гарантій.
Ми з свого боку готові взяти на себе зобов'язання постачати з і до, але ви з свого боку теж повинні взяти на себе зобов'язання якось розраховуватися.
Шляховики кажуть, їхньої вини тут немає. Гроші на рахунках в них є, однак платежів не пропускає казначейство.
Казначейство сьогодні з четверга лежать платіжки для проплати обленерго за електроенергію. Вже неділя сьогодні. І воз і нині там.
Члени комісії з питань техногенно-екологічної безпеки були одностайними. Світло слід включати невідкладно.
Знайти шлях або за несвоєчасну оплату, сьогодні укладається додаткова угода, будуть вони оплачувати з пеньою, там, штрафами, з банківськими процентами, любим шляхом, але ми маємо це питання знайти, якийсь вихід, ставити під загрозу людське життя, я думаю, що це неправильно. Ми не маємо це право.
Представники казначейства до складу техногенної комісії не входять, тому почути пояснень фінансистів на місці не вдалося. Втім, щоб таки розв'язати проблему, було вирішено сісти за стіл переговорів та запросити на них всіх зацікавлених. Галина Баранчук, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».
За результатами переговорів між шляховими службами Рівнеобленерго та казначейством досягнули домовленостей про розблокування рахунків. Відтак уже у п'ятницю борги перед енергетиками мають бути погашені.
Як вижити, коли на руках хвора дитина, а у гаманці щомісяця приблизно тисяча гривень соціальної допомоги? Саме таке питання постає перед більш як п'яти тисячами сімей Рівненщини, які виховують дітей з особливими потребами. Вони не хочуть спілкуватися з журналістами і виносити свою біду на люди. Спеціалізованих установ, де б підтримали батьків бодай психологічно, в області нема. Чим взагалі допомагає держава таким родинам, з'ясовувала Оксана Жужельська.
Як це – бути здоровими, ці діти не знають, але і проблем своїх ще не усвідомлюють, на відміну від батьків, для яких виховання хворої дитини – неабиякий тягар. Одні його не витримують і здають свої чада в спеціалізовані дитбудинки, інші приймають свою дитину такою, як вона є, і докладають усіх зусиль, аби полегшити життя своєї кровинки. Саме такою є сім'я Катериничів. Старшому синочку Славку майже десять. Відхилення у розвитку батьки помітили, коли хлопчику був рік. Відтоді кожні три-чотири місяці дитина проходить курс реабілітації, а майже два тижні тому Славкові зробили операцію. Хлопчикові підрізали м'язи, аби було легше ходити. Оперували російські лікарі і обійшлося у сімсот євро.
Оплачуються батьки, е, е, бо це є приватна клініка. На жаль, <clears throat> держава до цього відношення не має. Ну, є, допустим, є м, спонсори, є фонди, е, але вони трошки в іншому напрямку фінансують реабілітацію діток таких.
Що стосується державної допомоги, то в цій сім'ї вона обмежується пенсією Славка майже тисячу двісті гривень. Але батьки не нарікають. Тато каже, головне, що в Рівному є особлива дитина, спеціалізований навчально-реабілітаційний центр, де у Славка багато друзів. Він активна дитина, завжди посміхається і виступає на усіх святкових ранках.
Знаєш ти, що таке батьківщина? Батьківщина – це ліс осінній, це домівка твоя і школа, і гаряче сонячне коло.
Саме такими центрами, як правило, і обмежується психологічна підтримка сімей, які виховують дитину з особливими потребами. Спецустанов для психологічного розвантаження самих батьків у нас нема, а такі родини дуже часто самоізолюються від суспільства і потребують саме моральної підтримки.
Ми проводимо зустрічі з різними людьми, ми даємо самі навчальні рекомендації в роботі з дітьми, і ми вчимо самих батьків між собою спілкуватися. Тобто поділитися своєю проблемою, знайти навіть в цьому якийсь і позитив в, в моральному відношенню, в духовному становленні, скажімо, тієї сім'ї. Ми допомагаємо в плані того, щоб вони зрозуміли, що вони не є єдині в цьому світі своєю проблемою.
Що стосується підтримки матеріальної, то і тут на соціальній допомозі від держави далеко не заїдеш. Сьогодні на Рівненщині живе більше одинадцяти з половиною тисяч людей з особливими потребами. З них п'ять тисяч шістсот – діти.
Цьогоріч їм виплатили майже п'ятдесят мільйонів гривень соціальної допомоги.
Прожитковий мінімум на перше грудня для дітей до шести років дев'ятсот шістдесят одна гривня і для дітей від шести до вісімнадцяти років тисяча сто дев'яносто сім гривнів. І з розрахунку цього розраховується соціальна допомога. Крім цього, отримують соціальну допомогу і батьки, які доглядають дітей-інвалідів. І разом з тим їм зараховується страховий стаж для нарахування пенсії.
Крім того, діти ще користуються п'ятдесятивідсотковою знижкою на проїзд в громадському транспорті. Але якщо врахувати моральне та матеріальне становище сімей з такими особливими дітками, то така підтримка держави просто сором, погоджуються чиновники.
Я думаю, що тим батькам, які опікуються дітьми-інвалідами і які не ходять на роботу, треба суттєво збільшити розмір допомоги по догляду за ними. Якщо в середньому, скажімо, дитина-інвалід і мама отримує півтори тисячі допомоги по догляду, то це зовсім мізерна сума, щоб утримати таку дитину.
Тож і виходить, що з такою державною допомогою весь тягар догляду за хворою дитиною лягає суто на плечі батьків, а найчастіше на тендітні жіночі плечі, адже татусі дуже часто не витримують випробування і кидають сім'ї з хворими дітками. Або, як інший варіант, батьки просто відмовляються від своєї малечі і здають її у спецзаклади. Славку пощастило принаймні тут, в їхній сім'ї все інакше.
Ми навіть і не думали про ніякі інтернати. Це є наша дитинка, яка б вона не була, вона завжди буде разом з нами, ми її дуже любимо. Потрібно завжди йти вперед, вірити, надіятись.
Оксана Жужельська, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
Рівненські правоохоронці пішли до школи у рамках співпраці між економіко-правовим ліцеєм та обласним управлінням міліції. Навчальний заклад відвідали люди у погонах. Вони розповідали про те, як вступити до вишів системи М В С та роз'яснювали, що таке адміністративне правопорушення та яка передбачена за це відповідальність. А бійці спецпідрозділу «Сокіл» влаштували цілий показовий виступ з прийомами рукопашного бою та продемонстрували учням ліцею свою зброю. Зустріччю, зрештою, задоволені усі. Для ліцеїстів це нові знання та цікаве видовище, а для правоохоронців ще одна можливість достукатись до свідомості підлітків. Переконують, одним візитом справа не обмежиться, працюватимуть з учнями і надалі.
В планах зустрічатися, зустрічатися з дітьми, оскільки, як показує практика, в останній період відбулися значний ріст адмінправопорушень, скоєних дітьми. І треба зустрічатися з дітьми, розповідати їм, проводити профілактичну роботу.
Поглиблюйте свої спортивні знання і отримуйте призи від Національного олімпійського комітету України. Відділення НОК у області разом з програмою «Телеспорт» каналу Р Т Б розпочинають олімпійську вікторину. Правильна відповідь лише на одне запитання може зробити вас володарем фірмових подарунків. Подробиці далі у сюжеті. Прокачати свої знання у ритмі Олімпіади усім тим, хто цікавиться спортом, за посередництвом телеканалу Р Т Б Олімпійський комітет пропонує вперше. Для проведення своєї вікторини обрали тижневу програму «Телеспорт».
Це, я думаю, що найбільш популярна спортивна передача, вона така в такому форматі єдина. Досить багато аматорів спорту, людей, які не байдужі до спорту, до фізичної культури, дивляться цю передачу. Зрозуміло, що через цю передачу ми хочемо популяризувати все-таки олімпійський рух.
Щоп'ятниці автор програми Сергій Татаренко завершуватиме спортивний підсумок тижня олімпійською вікториною. Історія олімпіад, її переможці та невдахи, нюанси виграшів та поразок. Запитання конкурсу стосуватимуться як головних змагань чотириріччя загалом, так і розвитку олімпійського руху на Рівненщині зокрема.
Люди вже після завершення програми зможуть давати відповіді трьома шляхами. Перший – це писати відповідь на сторінці, на спеціальній сторінці телеспорту у Фейсбуці, другий – надсилати на електронну адресу, і третій – це телефонувати до нас, до нас на телерадіокомпанію.
Далі головного переможця визначатимуть жеребкуванням. Від Національного олімпійського комітету України він отримає фірмову футболку та бейсболку. Ірина Веселовська, Дмитро Шамшин. Інформаційна програма «День». Рівненські пістолетники продовжують доводити, що вони Україні поза конкуренцією. На чемпіонаті України зі стрільби з пневматичної зброї, що завершився у Львові, наші земляки вибороли чотири медалі. Чоловіча команда у складі Олега Омельчука, Андрія Сокола та Романа Нагорного впевнено перемогла у командному заліку. Крім того, Омельчук став чемпіоном ще й особисто. Жіноча збірна Рівненщини, до якої увійшли Оксана Камінська, Юлія Бороденко та Людмила Ковальчук, у командному заліку стала третьою, відставши від першого та другого місць відповідно на три та два очки. В особистому заліку і у Камінської бронза. Р Т Б Р В ю ен, незмінна адреса сайту телеканалу Р Т Б. Там ви зможете переглянути сюжети цього випуску. Я ж прощаюсь з вами до завтра. Гарного вечора. До зустрічі.